Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову карта дня. Сподіваюсь, усі живі, мої дорогенькі, всі здорові. І енергії дня для України. Похід, рух. Я так скажу. Ви бачите, ось ця карта нам говорить про пошук себе, своєї землі обітованої. Людина несе, цей відлюдник, він несе росточок у хорошу почву, десь, ну як сказати, в ґрунт. Десь у ґрунт посадити в хороший ґрунт. А наша Україна і є хороший ґрунт. І у нас росточок зацвіте. Бачите, повний вперед до нашої землі, до нас самих. Ми йдемо повний вперед. Тобто до звільнення своїх територій. Перемоги продовжуються. У нас наш головнокомандуючий. Бачите, це наш головнокомандуючий. Він веде нас до нашої землі. Дуже гарно. <clears throat> Тепер індивідуальний розклад для кожного з вас, хто собі вибере яку карту. Карта номер 1. Гарно вам дякую за ваші відгуки. Карта номер 2 і карта номер 3. <clears throat> І так, сподіваюсь, ви вибрали. Карта номер 1. Імператриця. Ви знаєте, сьогодні у вас такий день хазяйства. А ви себе почуваєте, ну, я би не сказала пупом землі, але ви себе відчуваєте в своїй стихії, у раю, чи в своїй оселі, прибирання, ось це, знаєте, налаштовування, готуватися до чогось. Всіх нагодую, всіх обігрію. Це, знаєте, дуже хороша жіноча карта. Дивіться, якщо ви жінка, то ви сьогодні на повну катушку відчуєте себе жінкою. Жінкою, яка потрібна комусь, жінка, яка може щось дати комусь, затишок, домашнє вогнище. Так? Якщо ви чоловік, я бачу, що у вас, якщо у вас така жінка коло вас, так, ваш, як то кажуть, друга половинка, хоча я не є сторонник другої половинки, то ви самий щасливий мужчина. Якщо це не ваша дружина, то ви сьогодні познайомитеся з такою, або ви холостяк. У вас є все для того, щоб познайомитися з такою жінкою. Гарний день, приємний, наведження порядків, миття вікон. Ну, там, в принципі, зима, вже вікна ніхто не миє. Але, можливо, ви наразі в Європі десь. І там тепленько, світить сонечко, ви у своєму садочку займаєтеся своїми квіточками, пересаджуєте, можливо, щось. Ну, знаєте, відчувайте себе газдинею. Якось так. А можливо, хтось повернеться на свою хату і побачить, що все добре, і почне прибирати, наводити порядок. А тут біла карта. Я скажу так. А чому біла карта? У вас все відкрито. Як хочете, так живіть. Можливо, що у вас є страхи почути правду, тому і біла карта. Зазвичай так воно і є. Людина не готова чути те, що вам карти говорять. Тому у вас біла карта. А ще можна сказати, почніть з білого листка, тобто з чистого аркушу. У вас ще нічого не заплановано. Плануйте. Плануйте, як ви хочете. Живіть, як ви хочете. Нікого не бійтеся. Опирайтеся на себе, на свої думки, на свої відчуття, на свою інтуїцію. І так робіть свій день. Карта номер 3. І тут теж, дивіться, це дві однакові карти. Ще третя карта, яка підходить до цього, це королева монет. Ось вони усі показують добробут, жіноче щастя. Хоча ця карта каже 100% повне жіноче щастя. Тут жіночого щастя нема. Я вам поясню чому. Монети – це, тим більше дев'ятка монет, це обмеженість трохи. Так, у вас є хата, так, у вас є якийсь затишок, добробут, у вас є якась, знаєте, це золота клітка. Але тут щастя все рівно немає. Це може бути, дивіться, може бути, що ви якийсь прибуток сьогодні отримаєте, винагороду якусь, якесь становище у суспільстві, так? Вас всі поважають, вас всі люблять, але ви все рівно одинока. Це відчуття одинокості. Ви одна. Ви живете не в задоволення. Якщо ви тяжко працюєте, ви працюєте не для задоволення, не для себе, а для когось. І тому у вас тут немає повного щастя. Дев'ятка монет, вона, ну, немає щастя. Тут немає кохання, тут немає, тут сухенько все, щоб ви це розуміли. Тут чогось не вистачає. А чого саме? Подумайте самі, чого вам не вистачає. Обмеження якісь у вас є.
Ось це були наші індивідуальні карти. І переходимо до Таро веселки. Що воно нам сьогодні порадить? Яку надію дасть на майбутнє для України, мої дорогенькі? І так, ну таке не буває, правда? Тільки вчора була друга тут карта. Тут була, здається, відлюдник. Дивіться, я порівняю трошечки з вчорашнім розкладом. Через те, що був відлюдник, дивіться, залежить від нас. Тут уже по справедливості, тут уже дивіденди приходять. А вчора Україна в пошуках себе, в пошуках своєї землі обітованої, якось так можна сказати. Тут уже приходять дивіденди. Тобто, по справедливості, тут уже приходить налічка. Що заслужили, то й буде мати. Що ми вклали, те ми і отримуємо. Тут ми отримуємо, але все рівно я бачу перемогу. Перемогу. Все рівно я бачу перемогу, мої дорогенькі. Це перемога і наша особиста, кожного з нас. Кожний вкладався в цю перемогу. Це і перемога наших предків, можна так сказати, по справедливості. Тому що Україна боролася не один рік, не 100 років. Ми боремося за свою перемогу давно. Ось, і це ми отримаємо, щоб ви розуміли, тому що ми йдемо вперед, ми не зупиняємося, і це по справедливості буде нам. Не просто так тут є, як то кажуть, палка має два кінця. Тому ми боремося за своє, нам не треба чужого. Ми боремося за своє і йдемо до перемоги. Навіть що цей шлях буде нелегким. Мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Гарного, мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе і хай вам щастить. На все добре, мої любі.